Бажаю міцного. Друзі, це катастрофа. Знаєте, що відбулося сьомого жовтня? А відбулося закрите судове засідання в адміністративному суді міста Києва про припинення діяльності політичної партії «Гарант». Друзі, судове засідання навіть не викликали лідера політичної партії «Гарант» Валерія Токаря. Тобто, розумієте, рішення судом винесено, але сто відсотків є незаконним. Друзі, те, що нас, народ України, вже не зупинити, це факт. Але питання знаєте в чому? В тому, що Зеленський зі своєю всією гоп-компанією так бояться народної політичної партії, що пішли на такий низький вчинок. І через маріонетку суддю винесли якесь заочне, нам невідоме рішення. Це ганьба. Зеленський та усі слуги – це ганьба України. Просрочений президент та просрочений парламент – це саме ті мерзотники, мародери та корупціонери, які найбільш бояться народного гніву, народного повстання та народної партії «Гарант». Друзі, ми вистоїмо, ми на вірному шляху, бережіть себе. Слава Україні!